Навчимось сьогодні друкувати велику та маленьку літери Р. Розгорни зошит в клітинку. Знайди новий рядок та постав у ньому крапочку. Від крапочки знайдемо лівий верхній куточок. Починаємо друкувати. З лівого куточка опускаємо пряму на дві клітинки. З лівого куточка опускаємо пряму на дві клітиночки вниз. Зверху малюємо півколо до середини прямої. Спробуємо ще раз. Відступаємо клітинку. Опускаємо пряму на дві клітинки вниз та півколо до середини прямої. Пропишемо так цілий рядочок. Навчимось писати маленьку букву Р. Вона така ж сама, як і велика, відрізняється тільки розміром. Знаходимо найпершу велику літеру Р. Внизу ставимо точку. Цю клітину ми пропускаємо. В наступній клітинці пишемо маленьку букву Р. Напиши її так, щоб вона помістилася в одну клітинку. Прописуємо цілий рядочок. Напишемо склади з буквою Р. Знаходимо маленьку букву Р, яка надрукована першою. В клітинці внизу ставимо точку. Цю клітиночку ми пропускаємо. А в наступній пишемо перший склад. Ра. Як ти думаєш, які дві літери слід написати? Правильно, Р і поруч букву А. Всі літери пиши маленькі. Наступну клітиночку пропускаємо. Пишемо РО, Р та О.
Пропускаємо клітинку. Пишемо Ре, Р та Е. Пропускаємо. Напишемо склад Рі, Р та І. Пропускаємо. Напишемо склад К, К та А. А тепер в новому рядку напишемо ціле слово. Воно складається з двох складів рі та ка. Що ж у нас вийде? Правильно, рі-ка. Знаходимо ось цю буквочку Р. Одну клітину пропускаємо, а в іншій пишемо слово ріка, не пропускаючи при цьому клітинок між буквами. Внизу зробимо звуковий аналіз до слова ріка. Пригадай, буква І вміє пом'якшувати. Отже, перший звук ми чуємо пом'якшений Р, Р, Р. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І голосний кружечком. Наступний звук К, К приголосний твердий рисочкою. Останній склад А кружечком. Ділимо на склади Рі, К. Малюємо човники. Визначаємо наголос. Йди до мене, ріка. Тягнеться останній склад. Ну а тепер візьми олівець будь-якого кольору. Знайди найкращі букви та намалюй над ними корону. Чудова робота!